Перекривати дорогу у Яворові люди почали близько 12-ї години, пропускаючи машини екстрених служб, автівки з дітьми та хворими і громадський транспорт. Люди проти закриття Яворів-Безульківської гімназії, у якій навчаються 64 дітей.
Це є гірська школа, і діти знаходяться у горам і ходять до цієї школи. І тому міська влада Косова вирішила ліквідувати цю школу. Я спілкувався лічно з головою міської ради, але він так і нашої думки не почув.
Що він відповів?
Він відповів, що я все рівно, хоча ви виграєте всі суди, я закрию все рівно вашу школу.
По обидва боки від перекриття утворилися затори. Михайло їде з Чернівців до Верховини. Каже, протестувальників підтримує.
Зараз люди ходять, так? Це хто винуват, не людина, не ми, а хто ОТГ, да? От, виходить, у нас зараз ОТГ, правильно? От, якщо ОТГ, всі питання до них. Все. Це от вони мають вирішувати, чому люди мають ходити от по дорозі. Так само, як і з асфальтами люди теж ходять. Хто винуватий? Винуватий хто не люди, а наша влада.
Василь у заторі стоїть 15 хвилин. Розповідає, що проти такої форми протесту, адже це створює незручності для інших людей.
Ну, а простий народ що винен? Ми так стоїмо, вони нехай йдуть під міську раду, під сільську раду. Моя думка.
Тобто ви проти перекриття?
По повній програмі, як воно може бути? Чого простий народ страдає, бо вони перекрили? Нехай йдуть під міські ради бастують, то що, от кожен має десь спішити.
Син Уляни Сенчук навчається у Яворів-Безульківській гімназії. Жінка розповідає, що рішення закрити навчальний заклад депутати прийняли без урахування думки батьків. Тому жителі села у червні подали позов до суду, аби скасувати рішення Косівської міської ради.
Каже, то не ми, то нас згори тиснуть. Але коли прийшлося, коли звернулися батьки в адміністрацію Косів, то з 22 депутатів 21 депутат проголосував за те, щоб закрити школу. Лише 22-й утримався, і то він чужий, що не місцевий. І розумієте, що це все йде проти дітей. Вони хочуть все збити цю всю Яворівську школу, кажуть, що там інтернати. Перед тим сказали, що інтернат у аварійному стані, тепер сказали, що то вже добре.
За словами голови Косівської громади Юрія Плосконоса, Яворів-Безульківська гімназія входить до переліку малокомплектних, тому грошей на її утримання в громаді не вистачає. З державної освітньої субвенції на школу можна витратити 5 мільйонів гривень. Ще 1,5 мільйони потрібно заплатити із бюджету громади.
Якщо є в одній школі, наприклад, 25 дітей в класі, то на утримання такого класу в рік витрачається в середньому десь 550, від 500 до 600 тисяч гривень. От. Якщо в сусідній школі є 5 дітей, то так само на цей клас виділяється та ж сама сума, тому що кількість годин, які потрачені вчителями на забезпечення освітнього процесу, вона відповідає так, ну, Цьому класу, де є 25 дітей.
Дітей з Яворів-Безульківської громади міська рада планує перевести до Яворівського ліцею, що розташований за 4 кілометри від цього навчального закладу. Для цього, каже Юрій Плосконос, громада закупила повнопривідний автобус, який возитиме школярів. А дітей з віддалених присілків, за словами Юрія Плосконоса, міська рада планує розмістити в приміщенні інтернату, що розташований поблизу ліцею. Галина Марічин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.